Зараз огляд такої електричної зубної щітки R Z T K Sonic White. Як бачимо, так вона запакована. Так, ніхто її не відкривав до нас. Так, зараз я її відкрию. Так, як бачимо, тут зразу все перелічено, для чого вона призначена, також характеристики і комплектація. Так, як бачимо, інструкція. Інструкція, звичайно, українською мовою, все тут детально розписано. Так, як бачимо, сама зубна щітка і такі дві насадки в комплекті. Насадки такі середньої жорсткості, як заявлено в характеристиках. Тобто, як бачимо, ця одна насадка є більша, одна менша. Тобто ця щітка, в принципі, призначена як для дорослих, так і для дітей. Так, це такий чехол, якщо її десь перевозити, тобто зручно. Так, і зарядка.
В принципі, якщо не помиляюся, то заряду має хватати раз на місяць, якщо використовувати два рази в день. Блока живлення, як бачимо, тут немає. Можна будь-який використовувати, який ви використовуєте, чи до телефона, чи ю ес бі від комп'ютера заряджати. Так, як бачимо, насадки тут зручно. Так, як бачимо, так вон-, вона працює. Тут видно зразу режим, який вибрано, режим White. Так, як бачимо, тут режими змінюються. Коли ми включили, просто натискаємо на цю кнопку ввімкнення і міняються режими. Це, як бачимо, такий імпульсний режим. Це є масаж. В принципі, все, думаю, вона заряджена. Хоча б частково мала би бути заряджена. Так, тут дрібним шрифтом пише три і сім вольт двісті шістдесят міліампер. Так, в принципі, можу попробувати зараз, як вона заряджається. Так, включив я в зарядку. Як бачимо, загорівся індикатор заряду. В принципі, горить червоним, швидше за все, якщо вона зарядиться, швидше за все, зеленим загориться. Е, ну, в загальному мені ця щітка, е, подобається, я її ще не використовував, але в принципі має багато функцій, коштує недорого, розетка дає на неї два роки гарантії. Е, думаю, в принципі, вона вартує своїх грошей, тому що якщо навіть порівняти з іншими виробниками, е, то в такій комплектації з такими функціями буде значно дорожче.
І плюс тут гарантія два роки. Більшість виробників дають тільки рік або взагалі там місяць чи півроку. Кому вона сподобалася, ви можете купити її за посиланням під відео на сайті RZTK, посилання залишу. Також підписуйтесь на мій канал, тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, куплені в інтернет-магазині RZTK та інших. Тому підписуйтесь.